Сьогодні у нас 3 лютого. Вітаю всіх на своєму каналі. Ось така ґрунтовочка. Доїхали ми до свого поля. Тут у нас заїзд під техніку. Тут з весни ми трішки повбираємо, там трішки почистили. З цієї сторони також почали чистити, але ще не дочистили. Це ось наша діляночка з-під соняшника виорана. І приїхали ми подивитися на стан нашої озимої пшенички. Що в нас тут відбувається? Так, тут ми також трошки почистили, тому що поле було, ну, метрів, напевне, на 3. Отам в посадці. Ми трішки розкорчували, роздискували і вирівняли, так як воно должно бути по геодезії. Це ось хтось викинув сміття і його якісь собаки, напевне, притягли. Так, земелька сира, на ноги налипає. Така у нас ось діляночка, тут 5 гектар засіяно пшениці. Зараз від краю трішки відійду і подивимося на стан пшенички. Тут був соняшник, тут соняшник палку порубали, зробили дисковку і посіяли нашою СЗшкою. Ось така у нас пшеничка. Зараз забув лопатку, зараз відкопаємо. Отак. Ось така пшеничка. Тут містами де глибше посіяло, де трішки мільче, ну, як сошники лізли в землю. Ось такий пагін один, три листочка. Три листочка. Глибина, ну, десь приблизно 4, де 3 см, де навіть 5 см. Ось викопав в іншому місці, ну, три листочка. Кущення з осені не було. Але стан весною ще підкормимо кілограм по 100 селітри, внесемо сіялочкою і потім будемо вносити добрива інші оприскувачем. Висів тут був у нас приблизно 82-85 зернин на метр. Так ми виставили свою СЗшку. Протягнули отам з краєчку і порахували, скільки у нас висіває. Це край, тут трішки загущені посіви. Але ось так виглядає край.
Ось такий вид має наша пшеничка. Кому не складно, в коментарях напишіть, як вам пшеничка, добре чи не добре. Це пшеничка тут, напевне, третя репродукція посіяна. Купували в знайомого. Тут наша ділянка, тут буде гектарів 5 кукурузи і інше там, можливо, ячмінь досіємо, можливо, там вон видно аж до білого пакільця наша ділянка. І там ще одна діляночка в нас в кінці була кукуруза, засіємо там соняшником. Це ось наша така пахота, гливка земля, на ноги налипає, у нас пройшов позавчора дощик. Ось такий вигляд має оранка. Порубана палка і зорана. Ну, якщо взяти, то оцей ось пакілець залазить повністю в землю. Його сантиметрів 20 длина, це без зусилля. Забув ще сказати, що пшеничка сіялася в середині листопада місяця. Тобто це був не ранній посів, це посів був без добрив. Я ж повторюся, пшеничка була посіяна без добрив, так як на той час не змогли дістати добрив. З весни дамо по 100 кг селітри. Сподіваємося, що врожай буде не геть зовсім поганий. Так, спостерігайте за каналом, тут будемо показувати, як ми обробляємо землю, що ми тут будемо вирощувати. Дякую всім за перегляди і за підписки.